І тут починається саме цікаве ставлення в суспільстві. Ну, по-перше, жінці, котру називають мілфою, їй абсолютно на те, яке у вас до неї ставлення, бо вона самодостатня і цього більш ніж достатньо. А по-друге, так, дуже багато сексизму з цієї сторони, да, ми можемо його побачити на прикладі Моніки Белуччі, да? Тобто ця жінка, котрій вже багато насправді років, а вона все одно залишається не просто секс-символом, вона залишається тією людиною, котру хочуть всі, від мала до велика. Да? Вона все одно несе всю цю енергію, хоча вона просто жінка. І оця сексуальна об'єктивізація, вона суперсильна. Тому дуже вас прошу розуміти, чи ви хочете будувати відносини з цією жінкою, чи ви просто хочете цю жінку. Це дві абсолютно різні речі. І якщо у вас є сексуальна об'єктивізація, то, скоріш за все, вам треба сходити до психолога, бо ви не розумієте, що за цією об'єктивізацією все ж таки є людина, і ця людина хоче турботи, ця людина хоче ніжності, ця людина хоче нормального ставлення до себе, в першу чергу.